Як ти там, як ти там, чи є той, хто милішим став твоїм устам? Як ти там, як ти там, чи тепло тобі?
Війни, що забрала життя сотень тисяч українців. І під час останнього масштабного обстрілу по Києву одна з ракет влучила в лікарню Охматдит. Я виступав там рік тому, як сьогодні перед вами, але тоді моїм глядачем були важкохворі дітлахи. Це дітки, що борються з раком або потребують діалізної терапії та багато інших. Найдобріші душі, які можна собі тільки уявити. І підступний ворог вдарив прямо по них. Передати біль всіх українців в той день словами неможливо. Ми маємо справу зі справжнім злом. І якщо його не зупинити, воно буде поширюватися надалі. Наші величні герої та героїні неодноразово довели, що здатні на те, щоб зупинити їх. Але без вашої допомоги це буде вкрай складно. Тому я неймовірно вдячний народу Латвії за постійну підтримку у нашій боротьбі. Я знаю, що цей концерт будуть дивитися в багатьох країнах. І також я дякую за те, що ми зможемо нагадати буквально мільйонам людей по всьому світу про цю жахливу війну, яку проти нас розв'язала Росія. Слава Україні!
По-перше, я показав на екрані те, що відбулося тільки в перші дні війни. На цьому був повідомлений мій віджейнг, і потім е, сказав про те, що е, це продовжується вже майже три роки. Просто уявіть собі, якщо те, що ви побачили, це сталося тільки в перші дні, то уявіть собі, ага, то уявіть собі, що трапилося за весь цей час. Я розповів про останній обстріл, я був там, я знаю, про що я говорю, тому що я в цей день був в Києві, і е, я розповів про лікарню Охматдит, бо я там виступав для цих діточок, і коли ми зрозуміли, що вони, вони підірвали і попали ракетою саме в цю будівлю, ну, серце майже зупинилося, тому що розумів, що там раково хворі дітлахи, і там багато е, дітей, е, з, на жаль, з вадами зі здоров'ям, і це найдобріші люди у світі. І бити по, по цим діткам, е, ну, ми вже думали, що краю нема, але він все ж таки існує. Тому всім цим людям я сьогодні сказав, не тільки тим, що сидять в залі, а й ті, що дивляться по телевізору, а їх багато. Я знаю, що це більше десяти країн будуть транслювати цей концерт. Всім я сказав, що треба продовжувати нас, е, нас підтримувати, тому що так, наші неймовірні герої та героїні Вони зробили справжнє чудо, але нам потрібна допомога. Тому не треба забувати, не треба думати, що війна вже закінчилася, вона продовжується. Ми маємо перемогти, ми це обов'язково зробимо, але допомога нам конче необхідна.
Так, дякую. Ще одне запитання. Деякі українські Деякі українські артисти відмовилися участі у цьому фестивалі у зв'язку з тим, що тут приймають участь російські виконавці. Ваша думка з цього приводу?
Е, ну, по-перше, е, е, мене запросила Лайма Вайкуле, яка з перших днів війни підтримує Україну. Е, це по-перше. По-друге, я знав, що сьогодні е, ми не будемо ділити сцену. Е, це по-друге. Е, по-третє, мені здається, е, що найважливіше зараз робити все для того, щоб проінформувати е, максимальну кількість людей про те, що нам потрібна допомога і треба продовжувати підтримувати Україну. І я не буду відмовлятися від цього, тому що я розумію, що сьогодні мій меседж почули мільйони людей. І якщо якісь журналісти не зрозумі-, не розуміють в Україні важливість е, подібних заходів, це не мої проблеми. Е, Я буду продовжувати і робити все можливе від себе для того, щоб максимально допомогти. І я знаю, що сьогодні ми допомагаємо. І мене не цікавить, що там буде на цій сцені завтра, післязавтра. Сьогодні я вийшов сюди з конкретним меседжем передати більш ніж десяти країнам, що війна продовжується, що винна в цій війни Росія. Я про це сказав, що це країна-агресор, країна-терорист, і всі про це знають, кажу вам це. І тому відмовлятися від того, щоб допомагати і е, е, ставати на сторону бездіяльності тільки через те, що е, хтось там щось погане може про тебе сказати чи не так зрозуміти, ну, мені здається, це не зовсім мій вибір. Тому сьогодні я тут і про це не жалкую, тому що розумію, що правда на моїй стороні.